Мама — це все. Мама дала життя, мама, яка нас любила, любить і прощає нам все. Мама — це все.
Ви можете привітати всіх мамів зі святом, побажати щось від себе.
Бажати їм здоров'я, миру, спокою і терпеливості всіх своїх таких навіть у бідах, якихось таких непорозумінь. І нехай і Бог благословить всіх нас, мам, щоб ми були щасливі і добрі, в добрих намірах.
Всіх матерів вітаю і бажаю їм дуже доброго здоров'я. Від їх, ну як сказати, щоб діти і внуки, правнуки, якщо є, дуже до, до них відносилися. Їм не треба мамам ні гроші, ні, ні подарків, треба дуже доброго слова.
Для мене особисто мама, ну це в першу чергу дала життя. Це людина, якій вдячна, це людина підтримка, це людина допомога. Ну, це все, це моє, це рідне. Це най, най, найважливіше в житті слово, і людина, і слово, і все.
Ви,
Дякую.
ви можете привітати мамів, і свою маму, і всіх мамів з святом.
Е, так, звичайно, я вітаю всіх е, людей, які мають честь носити слово мама. Я вітаю свою маму. Мама, я тебе дуже сильно люблю. І бажаю, нехай ваші діти приносять вам тільки радість, нехай ви радієте їхніми успіхами і будете завжди ви і ваші діти.
Мати в світі найдорожче.
Пані.
Боже, саме найдорожче, а що ж може визначати більше?
Можете привітати всіх,
<laughs> Моя мама вже в могилі. Хай з Богом спочиває, ніц не зробимо.
а інших мамів.
Тому хай їм Бог дає здоров'я, сили, всього доброго. Хай не переживають, тішаться радістю, щоб Бог дав перемоги нам, миру, всього найкращого.
Можете привітати усіх матерів зі святом.
Мама моя померла. Я їй царство небесне і їй всю душу віддаю.